Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні закриємо мариновану цибулю. Тож почнімо. Порізану цибулю викладаємо в банки. Зверху кладемо лавровий лист і чорний перець горошком. Заливаємо окропом і залишаємо на десять хвилин. Тим часом приготуємо маринад. У воду всиплемо цукор та сіль. Ллємо оцет. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. З банок зливаємо воду. Натомість заливаємо киплячим маринадом. Закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!